Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Ми в Трускавці сьогодні вже 7 травня. Сьогодні третій день вже Великодніх свят, і на центральній сцені з'їхалися дуже багато різних колективів з навколишніх сіл, які входять в Трускавецьку ОТГ, і також музична школа міста Трускавець. Дуже багато приїхало людей подивитись на це дійство. Бачимо, що Великодній ярмарок знову не працює, так само, як і вчора. Давайте, друзі, трошки послухаємо концерт, а потім прийдемо ще до бювету. Останній раз на цій сцені виступи були ще на Різдвяні свята. Тут приїжджали також ті самі колективи, колядували.
Єлизавета Кушнір з піснею «Крашанка».
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, хай веселко барвами, барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, хай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами, Грай веселко барвами, барвами.
Трішки більше людей приїхало на Великодні свята.
Пилат Софія з піснею «Любов на хресті».
Ми йдемо, друзі, зараз пройдемо ще в сторону бювету. Там сьогодні була Анастасія Приходько, я просто не встиг відзняти. Вона також співала. Вона регулярно, якщо приходить на бювет, вона співає одну з своїх пісень. І сьогодні був не виняток, я здалеку чув пісню Анастасії Приходько, я ще був біля церкви Святого Миколая. І її було чути голосніше, ніж на цей виступ дітей. Так що сьогодні вже після Пасхи перший концерт в Палаці культури Шевченка. Люди зараз всі з бювету і йдуть якраз сюди на виступ різних колективів. Тут зараз співають гаївки. На заході країни так заведено, що після Великодніх свят завжди співають гаївки. Біля музичної альтанки сьогодні знову не було концертів жодних, хоча могли би вдень бути, щоб там знову збирати кошти для ЗСУ. Одне якесь таке цікаве дерево зацвіло, я не знаю, як воно називається. От ліворуч таким червоним, також каштани цвітуть. Сьогодні, друзі, з самого ранку падав дощ практично до обіду. Ще калюжі не висохли. Але не було такої погоди, як обіцяли, що там сказали, що буде дуже сильне похолодання, але сьогодні плюс 15. Холодніше, ніж було вчора, але краще було би сонце, я вам скажу. Багато людей приїхали на відпочинок, особливо на Великодні свята, і надіялись на прекрасну погоду, таку, як я показував минулі тижні. Друзі, йде трошки похолодання, потім знову буде сонце, буде погода. Можливо, вже і завтра буде сонячна погода, єдине, що має бути трошки холодніше, ніж сьогодні. Ви бачите, скільки людей ходить, небагато. Зараз трошки люди пішли туди, до сцени, після концерту Анастасії Приходько на бюветі. Ви в коментарях, друзі, писали, багато було коментарів, чому там я не знімав Ріксос Прикарпаття. Друзі, вчора був якраз біля санаторію Ріксос Прикарпаття, зняв відео, відео вже буде на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Ходив там новими дорогами, новими стежками.
Вчора також не було багато людей. Хоча вихідні були ніби вчора, післявчора. Сьогодні вже третій день після Великодня. На заході країни ще святкують цей третій день. Зараз вже 17:45, але в 17:00, я думаю, тут було людей побільше і на концерт Анастасії Приходько також було, я думаю, більше людей тут. А зараз вже без натовпу, наче черги до бювету немає. Не можу зрозуміти, дуже гарний запах такий йде біля бювету. Цвітуть якісь квіти чи якесь дерево. Не можу зрозуміти, звідки. Але досить гарно пахне. Ось так сьогодні виглядає бювет мінеральних вод у Трускавці, де вода платна. Бо я деколи говорю, що вода платна, і люди в коментарях: як? Коли, відколи? Та вже кілька років. 24 гривні за літр в цьому році. Ось так, друзі. Також буде скоро торговий центр навпроти бювета з супермаркетом і рестораном. Тут також є аптека біля бювету. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. А я, друзі, йду ще зараз на концерт. На концерт туди до центральної сцени і зніму для вас ще. Це вже буде, напевно, завтра відео. Таке більш розширене, більшою кількістю пісень, танців. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба, гарного відпочинку на курорті. І всім па-па.
Дякуємо Анастасія Приходько, соло Ковалем Холодом у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. На любителів театру запрошуємо сьогодні о 19:30 концертний зал готелю «Весна» у нас в гостях Львів.